Сьогодні вирішую найважливішу проблему, яка може існувати в принципі: інтернет. Ми переїхали на нову квартиру і, на жаль, не змогли взяти з собою нашого старого провайдера, а він нам, до речі, подобався. Ціна не дуже велика, швидкість непогана і дуже надійно. Ні разу не було проблем, що, типу, немає інтернету. Але новий будинок вони не обслуговують, а значить, мені треба повернути їм увесь оце обладнання. Роутери, ну коротше, що там інтернет-компаніям треба, знаєте, ось це дефолт. Ну і потім мені ще треба знайти якийсь варіант інтернету, який ми будемо використовувати на новій квартирі. Бажано, щоб його встановили, типу, от прям сьогодні чи завтра. Тому що місяць чекати ми не можемо, бо мобільного інтернету просто не вистачить. Прийшов, коротше, віддавати оцей інтернет назад провайдерам, отримувати свій залог. За це, да, до речі, ми за це платили залог 50 доларів. Вони нам його мають повернути. Оце тут офіс, до речі. Вони поки що пішли перевіряти, що все, що я там приніс, працює, і потім мають віддати мені гроші. Я сподіваюся, сьогодні. Ну, зазвичай це в Канаді відбувається не в той. Хоча, насправді, до речі, тут система повернення грошей класна. Типу, якщо ти в магазині щось купив і повертаєш це в найближчий, типу, тиждень, то гроші тобі на карту повертаються моментально. От, типу, приклав і все, гроші вже назад на карті. Ну, тут мені гроші не повертають в плані за покупку, а повертають залог. Тому це може бути і чек, може бути на... Не знаю, може бути і на карту. Зараз дізнаюсь. Блін, от би тут було з кимось пограти в футбол, поки я чекаю. Так, коротше, сказали, гроші нам повернуть. Я візьму там щось $1, типу, за один день. Типу, ми по ітогу відмінили його не 1 августа, а, типу, 2-го, сьогодні ж 2. Ну, коротше, за один день вони візьмуть $1 і все інше вони повернуть. Треба буде їм тільки запровайдити нову адресу, куди вони будуть присилати мені фізичний чек. Ну, окей, звісно, хотілося б просто кешем чи одразу на карту, але фізичний чек теж піде. А ну, а що тут двері? А, в іншу сторону, це я. Core. Core — це просто, коротше, торговий центр в даунтауні Калгарі. Він мені подобається, по-перше, тому що він в даунтауні Калгарі, мені не треба нікуди їхати. Ще мені тут дуже подобається оця криша.
Ну, а взагалі, головна причина, що він мені подобається, це те, що він живий. Типу, тут нема натовпу огромного по вихідних, знаєте, як у всіх інших молах, куди люди приїжджають в основному тільки по вихідних. Тут, в принципі, просто постійний flow людей. Нема такого, щоб прям не проштовхнутися, але нема такого, що тут прям пусто, тому що це мол в центрі міста, і тут завжди є люди, вони просто гуляють, ходять, ходять, йдуть з однієї точки в іншу. Коротше, це реально живе місце, яким люди користуються кожен день. Тому він мені подобається. А тепер в Rogers. Ось такий fancy пакет мені видали. В цьому fancy пакеті вже менш fancy Опа, fancy пакет питається збіжати. В цьому fancy пакеті не така fancy коробка. В цій коробці має бути Wi-Fi роутер, який просто підключається в розетку і починає працювати. Ціна не настільки приємна, як в нас було до цього. Типу, зараз буде 100 доларів за 500 мегабіт на секунду. До цього було 60 доларів, здається, за 100 чи за 250 мегабіт. Коротше, ціна виросла доларів на 40, але і швидкість виросла десь мінімум рази в два. Ну окей, піде, в принципі, піде. Я згоден. Головний плюс — це те, що воно починає працювати прямо сьогодні. От прямо зараз я маю прийти, вставити, і воно має почати одразу працювати. Зараз затестимо. Інтернет нам приїжджає. <clears throat> Чи як там? Інтернет наближається, інтернет наближається. With Rogers буде ще швидше. Я плох, ну, в мене не дуже виходять рифми. Looks kinda fancy, fancy. Так, все вкручуємо сюди. Ого, він з охолодженням. Мені звідти там є дирочки, от мені з цих дирочок вітер подув на руку. Так, ну роутер, до речі, почав світитися білим. До цього він світився жовтим. Я не знаю, чи добре це знак чи ні, але мій телефон просто завис на екрані підключення і, типу, кнопка Cancel не працює, кнопка Join теж не працює. А, тобто ми підключились, но інтернет no connection. Цікаво. Окей. It will activate automatically, it will take up to 15 minutes. When the light is solid white, it's done.
Я, може, конечно, дальтонік чи ні, но мені здається, що light is solid white. Ну, да, для internet connection, ну тепер speed test. Ну, от як заявлено 500 мегабіт, так воно і видає 500 мегабіт. По Wi-Fi. Ніхто мені тут не розповідає, знаєте, оці приколи, як в нас люблять розповідати: ой, ну воно там по Wi-Fi не буде видавати повну швидкість, вам там нужно провід. Вон, будь ласка, 500 мегабіт по Wi-Fi, це, ну, це iPhone 12. Це, типу, ну, не старий телефон, но і не сказати, що це прям щось супер нове. І спокійно воно по Wi-Fi витягує 500 мегабіт, ну, типу, 448 мегабіт. Я вважаю це достойно. Так, інтернет набагато дорожчий тут, ну, типу, $100 на місяць нам інтернет коштує, але зато, ну, типу, 500 мегабіт. І, ну, сподіваюсь, з цим провайдером буде так само, як і з попереднім, що, в принципі, не буває ситуації, що інтернет просто пропав і такий немає. Спробуйте перезавантажити роутер. Ну окей, почекайте майстра, майстер завтра. Ні, ну, я впевнений, що таке трапляється, але це не, типу, не стандартна ситуація тут. Це щось прям why? Why is not working? What the hell? Оце, я розумію, люди проводять літо. Так що підписуйтесь, щоб коли-небудь побачити, як я буду проводити п'ятницю ось так.